Франція – це не просто держава, а явище, яке сформувало Європу такою, якою ми її знаємо. Від галлів, що чинили опір Риму, до революціонерів, які змінили саму суть монархії. Від імперських завоювань Наполеона до мистецтва, моди та вина, які стали символами французького життя. Вона була свідком війн і відроджень, злетів і падінь. Вона була рушієм історії. Що ж, сьогодні поговоримо про Францію. Гірську країну, яка хизується своєю модою, винами і багато чого іншим. Що ж, давайте розпочинати. Історія Франції від галлів до глобальної супердержави. Задовго до того, як Франція стала могутньою країною, на її території жили галли. Вони були воїнами, мисливцями, хліборобами і володіли розвиненою культурою, але їх нещодавно поглинув Рим. Нещадно. Юлій Цезар розпочав вторгнення у п'ятдесят восьмому році до нашої ери і після серії кровопролитих війн розгромив гальського вождя Верцингеторикса. Коли Римська імперія впала, на території сучасної Франції утворилося Франкське королівство. Його першим великим правителем став Хлодвіг Перший, який прийняв християнство і поклав початок об'єднанню держави. <clears throat> Однак справжнім будівничим могутності став Карл Великий. У восьмому столітті він створив величезну імперію, яку згодом називали Новим Римом. Середньовічна Франція була ареною безперервних війн і конфліктів. Масштабнішою стала Столітня війна, яка тривала понад сто років. У цей період з'явилася легендарна Жанна д'Арк, яка очолила армію і переломила хід війни, але врешті була видана англійцями і страчена на багатті. Абсолютна монархія стала символом французької величі у сімнадцятому столітті. Людовік чотирнадцятий, король сонця, перетворив Францію на, на найпотужнішу державу Європи, створивши блискучий Версаль. Але у вісімнадцятому столітті суспільна напруга досягла межі, коли призвело до Великої французької революції. Король Людовік шістнадцятий був страчений, а Франція стала республікою. На руїнах монархії виріс Наполеон Бонапарт, який завоював майже всю Європу. Він дав країні новий кодекс законів, розвинув науку та військову справу, але його імперія впала після недавнього походу до, до Росії. двадцяте століття принесло Франції нові випробовування: дві світові війни, німецька окупація, рух опору, економічний підйом та інтеграція в Європейський Союз. Сьогодні Франція залишається одним із найважливіших гравців у світі.
Що ж, зараз ми поговоримо про топ визначних п'ять визначних місць Франції. Що ж, розпочинаємо. І перше це Ейфелева вежа. Ейфелева вежа задумана як тимчасова споруда до Всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Ця триста тридцятиметрова вежа повинна була демонструвати інженерні досягнення Франції. Густав Ейфель зіткнувся з хвилею критики. Паризькі митці та письменники називали вежу залізною потворою. Але коли її побудували, все змінилося. Вежа стала символом Парижа, а під час Першої світової війни використовувалася для перехоплення радіосигналів. У Другу світову війну французи навіть пошкодили ліфти, щоб нацисти не змогли користуватися нею. Друге. Лувр. Спочатку це була фортеця, побудована у дванадцятому столітті для захисту Парижа. У шістнадцятому столітті королі перетворили, перетворили її на розкішний палац, а під час революції тисяча сімсот дев'яносто третього року палац е, став музеєм. Тут зберігається одна з найбільших колекцій мистецтва у світі, зокрема Мона Ліза Леонардо да Вінчі. Кажуть, що в його підземеллях досі зберігаються артефакти, які можуть змінити історію. Версальський палац. У тисяча шістсот вісімдесят другому році Людовік чотирнадцятий вирішив створити найбільший палац у Європі, щоб продемонструвати свою абсолютну владу. Версаль став не просто резиденцією, а справжнім містом у місті. Тут уклалися договори, плелися змови, змінювалися долі імперій. Саме тут було написано Версальський договір тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, що завершив Першу світову війну. Четверте. Мон-Сен-Мішель. Мон-Сен-Мішель – це острів фортеця на узбережжі Нормандії, існує понад тисячу років. Його заснували монахи у восьмому столітті, але у середньовіччі він став неприступною твердинею. Англійці багато разів намагалися захопити його, але марно. Лазурний берег. Лазурний берег з давніх часів Середземноморське узбережжя Франції приваблював аристократію та художників. Тут відпочивали королі, зірки Голлівуду, письменники і митці. У двадцятому столітті Каннський кінофестиваль зробив його центром світової культури. Як ми бачимо, на цьому лазуровому берегу вода ну кришталево чиста. Якщо коли-небудь побуваєте у Франції, відвідайте ці всі топ п'ять місць. місць. Це дуже красиві місця, особливо Лазурний берег.
Економіка Франції. Глибоке занурення. Франція – одна з найбільших економік світу з В В П понад дві цілих сім десятих трильйонів доларів. Вона є лідером у виробництві літаків Airbus, автомобілів Renault, Peugeot, моди Louis Vuitton, Chanel, вина та парфумерії. Франція є засновником Європейського Союзу та членом НАТО та членом Великої Сімки. Її торгівельні партнери – Німеччина, Китай та С Ш А. Франція має ядерний арсенал і залишається одним із ключових членів НАТО. Таємниці Франції. Історії, які залишаються нерозгаданими. Під Парижем простягаються катакомби, понад триста кілометрів тунелів, де зберігаються кістки шести мільйонів людей. Вважається, що тут є заборонені ходи, які ведуть до стародавніх підземних залів. Таємниця Людовіка вісімнадцятого залишається нерозгаданою. Офіційно син Людовіка шістнадцятого помер у в'язниці, але є версії, що його таємно вивезли з країни. Тамплієри володіли величезними багатствами та знаннями. Коли орден було знищено у чотирнадцятому столітті, його останній магістр прокляв французького короля. Через кілька років династія Капетингів зникла. Лувр зберігається не лише мистецтво, а й таємниці. Кажуть, що деякі його експонати володіють містичною силою. Культура Франції – спадщина, що змінила світ. Франція – це не просто держава, а культурний феномен. Французька культура впливала на мистецтво, музику, літературу, кіно, моду та гастрономію всього світу. Вона формувалася протягом тисячоліть, увібравши в себе традиції античності, середньовіччя, Ренесансу, бароко та модерну. Література. Франція як батьківщина великих письменників. Французька література вважається однією з найвпливовіших у світі. Вона дала світу таких письменників, як Віктор Гюго, Оноре де Бальзак, Гюстав Флобер, Олександр Дюма, Жан-Поль Сартр, Альберт Камю. У середньовіччі головними творами були лицарські романи, такі як «Пісня про Роланда». В епоху просвітництва французькі філософи Вольтер, Руссо і Дідро підготували ґрунт для французької революції своїми працями про свободу та права людини. дев'ятнадцяте століття стало часом реалізму та романтизму. Віктор Гюго написав «Безсмертні знедолених» і «Собор Паризької Богоматері». Оноре де Бальзак створив цикл романів «Людська комедія», що розкривав усі аспекти французької, французького суспільства. У двадцятому столітті з'явилася екс... екзистенціалістська література. Альберт Камю, автор «Чуми і Стороннього», та Жан-Поль Сартр, автор «Нудоти», заклали основи сучасної філософії та абсурду.
Мистецтво від середньовічних фресок до імпресіонізму. Франція стала колискою багатьох мистецьких напрямів. У середньовіччі тут розвивалися готичні фрески та іконопис. Одним із найвидатніших пам'ятників цього часу став собор Паризької Богоматері з його вражаючими вітражами. У сімнадцятому столітті Франція пережила період класицизму. Художники, такі як Нікола Пуссен, створювали картини, натхненні античністю. дев'ятнадцяте століття стало часом імпресіонізму, який повністю змінив світ живопису. Клод Моне, П'єр Огюст Ренуар, Едгар Дега відмовилися від класичних технік і почали передавати світло та рух через мазки фарби. У двадцятому столітті француз... французькі митці стали лідерами авангарду. Анрі Матісс розробив стиль фовізму, а Пабло Пікассо, який жив у Франції, створив кубізм. Музика від класи... класики до шансону. Франція подарувала світу багатьох видатних композиторів. У вісімнадцятому столітті виділяється творчість Жана Філіпа Рамо, який розвинув французьку оперу. дев'ятнадцяте століття було часом Гектора Берліоза, який написав фантастичну симфонію, та Каміля Сен-Санса, автора «Карнавалу тварин». Шансон став справжньою візиткою, візитівкою Франції у двадцятому столітті. Едіт Піаф, Шарль Азнавур, Жо Дассен виконували пісні, які стали символами французької музики. Сучасна французька музика представлена виконавцями Стромае, Інділа, Милена Фармер та Дафт Панк. Кінематограф. Франція як місто народження кіно. Франція є батьківщиною кінематограф... кінематографа. Саме батьки, брати Люм'єр у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році винайшли кінопроєктор і провели перший показ фільму. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у Франції народився напрям нової хвилі, який зробив кіно більш експериментальним. Франсуа Трюфо, Жан-Люк Годар, Аньєс Варда знімали фільми, які відходили від традиційного Голлівуду. Каннський кінофестиваль, заснований у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, став одним із найважливіших кіноподій світу. Сьогодні Франція є лідером у виробництві авторського кіно. Такі фільми, як «Амелі», «Недоторкані» та «Французький вісник» стали популярними у всьому світі. Мода. Франція як світова столиця стилю. Франція – це центр світової моди. У вісімнадцятому столітті королівський двір у Версалі диктував стиль усьому європейському суспільству. У двадцятому столітті Коко Шанель створила сучасну жіночу моду, зробивши одяг комфортним і елегантним. Сьогодні Париж є головним містом моди, де проходять тижні моди, а такі бренди, як Louis Vuitton, Dior Гівенчі, Ів Сен Лоран, Бальман задають тренди усьому світу. Кухня – гастрономічний еталон. Французька кухня є однією з найвишуканіших у світі. У середньовіччі вона базувалася на м'ясі, хлібі та винах. У сімнадцятому столітті з'явилася висока кухня, яку розвивали королівські шеф-кухарі. У дев'ятнадцятому столітті Огюст Ескоф'є створив класичні французькі рецепти, які сьогодні використовують найкращі ресторани. Франція славиться своїми винами: Бордо, Бургундія, Шампань виробляють напої, які вважаються еталонами. Популярні страви: багет – французький хліб, який став символом країни, круасан – випічка, що походить з Австрії, але удосконалена у Франції, рататуй – овочева страва з Провансу, фуагра – делікатесна страва з гусячої печінки, буябес – провансальський грибний суп. Театр від класики до експериментального мистецтва. Театр у Франції має давні традиції. Мольєр у вісімнадцятому столітті створив комедії, які висміювали вади суспільства. Тартюф – міщанин шляхтич. У двадцятому столітті Антонен Арто розвинув концепцію театру жорстокості, яка вплинула на сучасний авангардний театр. Сьогодні Франція, сьогодні у Франції є кілька найвідоміших театрів, такі як Комеді Франзез і Опера Гарньє, де ставлять як класичні, так і сучасні вистави. Що ж, зараз я вам розкажу про тридцять фактів, фактів про Францію. Що ж, розпочинаємо. Перший. Найвідвідуваніша країна світу. Щороку Францію відвідує понад вісімдесят мільйонів туристів, більше, ніж будь-яку іншу країну. Друге. Ейфелева вежа мала бути тимчасовою. Її побудували до Всесвітньої виставки, виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року і планувалося демонтувати через двадцять років. Про це я розказав чуть раніше. Французька мова була офіційною мовою в Англії. У середні віки після нормандського завоювання французька мова була мовою англійського двору понад триста років. Четверте. Лувр – найбільший музей світу, його площа понад сімдесят дві тисячі метрів квадратних, а колекція містить близько триста вісімдесят тисяч експонатів. П'ятий. Франція – батьківщина кінематографа. Брати Люм'єр у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році провели перший публічний кінопоказ. Шосте. Французи придумали балет. Хоча цей танець популярний в Італії, саме французькі королі зробили його частиною культури. Сьоме. Франція – друга за кількістю нобелівських лауреатів з літератури. Французькі письменники отримали аж шістнадцять премій Нобеля.
Восьме. У Франції найбільше замків у світі, їх понад сорок п'ять, сорок п'ять тисяч, багато з них розташовані в долині Луари. Дев'яте. Французька гастрономія визнана спадщиною ЮНЕСКО. Її офіційно включили до списку нематеріальної спадщини людства. Десяте. Франція найбільший експортер вина. Щороку країна продає за кордон мільйони літрів вина, особливо з Бордо та Бургундії. Одинадцяте. Французи випивають найбільше вина у світі. Кожен житель країни в середньому споживає близько сорока п'яти літрів вина на вік. На рік. Уявіть собі, скільки це випити за рік треба. Дванадцяте. Перший хмарочос у Парижі збудували лише в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Французи довго не хотіли порушувати історичний вигляд міста. Тринадцяте. Франція першою у світі заборонила відходи продуктів у супермаркетах. Це сталося у дві тисячі шістнадцятому році для боротьби з харчовими відходами. чотирнадцяте. Єдиний Мікі Маус у фраку у Франції, у Діснейленді Парижа. Мікі Маус носить смокінг, що не зустрічається в інших парках. п'ятнадцяте. Франція – найбільша країна Західної Європи. Її площа п'ятсот п'ятдесят одна тисяча шістсот дев'яносто п'ять кілометрів квадратних, що більше, ніж Німеччина чи Іспанія. Але це друге місце, третє місце у Європі, бо на другому місці Україна з площею шістсот три тисячі з чимось кілометрів і найбільша частина Росії, яка знаходиться у Європі. Точно не пам'ятаю, скільки у Росії території. шістнадцяте. Франція – одна з країн-засновниць Є С. Вона була серед перших шести країн, що створювали економічне, Європейське економічне співтовариство у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. сімнадцяте. Французи подарували С Ш А Статую Свободи. Скульптуру виготовив Фредерік Бартольді, а металевий каркас розробив Густав Ейфель. вісімнадцяте. У Франції понад тисяча двісті сортів сиру. Кожен регіон має унікальні рецепти виготовлення сиру. дев'ятнадцяте. Перший магазин Шанель відкрився у Франції. Габріель Коко Шанель заснувала свій бренд у тисяча дев'ятсот десятому році в Парижі. двадцяте. Франція – найбільший виробник парфумів. Парфумерна індустрія зосереджена в місті Грас, що вважається столицею ароматів. двадцять перше. Перший гільйотинований грабіжник банку. Хоча гільйотина асоціюється з революцією, першою її жертвою у тисяча сімсот дев'яносто другому році став звичайний злочинець. двадцять друге. Париж спалював мерці, мерців для освітлення вулиць. У вісімнадцятому столітті жирові залишки померлих використовували для виробництва свічок. двадцять третє. Декларація прав людини написана у Франції. Документ тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року став основою сучасних прав і свобод у світі.
двадцять четверте. Франція була першою країною, що узаконила одностатеві союзи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вона запровадила цивільні партнерства, випередивши інші держави. двадцять п'яте. Французькі військові придумали камуфляж. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році армія Франції першою почала використовувати захисне забарвлення у військовій формі. двадцять шосте. У Франції вперше використали паспорт. У п'ятнадцятому столітті французький король запровадив перші документи для перетину кордонів. двадцять сьоме. Париж мав стіну, щоб контролювати податки. У вісімнадцятому столітті місто оточили стіною, щоб стягувати податки на ввезені товари. двадцять восьме. Перший модний журнал з'явився у Франції. Le Mercure Galant почав друкувати тренди ще в сімнадцятому столітті. двадцять дев'яте. Французи ввели систему метричних одиниць. Під час революції у вісімнадцятому столітті метрична система замінила хаотичні одиниці вимірювання. тридцяте. Франція має найбільшу кількість часових поясів. Серед замо... Через заморські території країна охоплює дванадцять часових зон, більше ніж будь-яка інша країна. І ще додам від себе тридцять перший факт, що Франція є одним із засновників Євробачення і одна з країн, яка автоматично проходить фінал, така звана Велика П'ятірка, куди входять Італія, Німеччина, Іспанія, Великобританія та Франція. Через те, що вони заснували конкурс. Отже, Франція – це культурна імперія, яка сформувала мистецтво, музику, літературу, кіно та моду всього світу. Вона не просто створювала нові стилі, а задавала тон глобальним змінам. Сьогодні французька культура залишається джерелом натхнення для тих, хто цінує красу, мистецтво та моду. Франція – це країна, яка не просто існує, а змінює хід історії. Вона дарувала світу геніїв, надихала революціонерів, будувала імперію та творила мистецтво. Її таємниці ще довго будуть хвилювати й уяву. Вона залишається символом свободи, сили та краси. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, яку країну ви хочете побачити у наступних випусках. А ми будемо завершувати, зустрінемося у майбутньому випуску. До зустрічі!